Ти чемпіон, поки стоїш на п'єдесталі. Зійшов з нього, треба знову добиватися визнання. Харківські борці греко-римського стилю, провівши ударно торічній сезон, і новий розпочали на мажорній ноті. Спочатку вони відзначилися на міжнародному турнірі Гран-прі Франції Анрі Деглан у Ніцці, де Андрій Кулик та Ярослав Фільчаков стали переможцями, а Руслан Абдієв – срібним призером. Минулого вікенду харків'яни вибороли дві золоті та одну бронзову медалі на чемпіонаті України Ю двадцять три у Мукачеві, який був відбірковим на першість Європи у цій віковій групі. Рамазан Пашаєв забрав титул у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Він був головним претендентом на перемогу і розклади аналітиків впевнено підтвердив. Усі свої чотири сутички двадцятирічний вихованець тренерів спортивного клубу «Волна» Віктора Клінцова та Юрія Протопопова виграв достроково. У фіналі він зустрічався з киянином Єгором Легким і у першому періоді заробив бал за активність. На початку другої трихвилинки судді поставили у партер вже харківського борця. Інтрига – нічого подібного. На предостанній хвилині Пашаєв провів кидок на чотири бали та поклав суперника на лопатки. Туше. У вазі до ста тридцяти кілограмів очікувано переміг лідер національної збірної України, віце-чемпіон світу, чинний чемпіон Європи Ю двадцять три Михайло Вишневецький. З роллю фаворита у найважчій категорії двадцятидворічний харків'янин справляється успішно. Ось і в Мукачеві підопічний заслуженого тренера України Дмитрія Тімченка, здобувши чотири технічні перемоги, не віддав суперникам жодного балу. У фінальному поєдинку Вишневецькому протистояв срібний призер чемпіонату континенту серед юніорів Антон Петрина із Київської області. Втім, протистояв, це гучно сказано. Харківський спортсмен розправився з ним без шуму та пилу за півтори хвилини. Бал за активність, три накати у партері та на десерт кочерга. дев'ять нуль. Вишневецький із золотом та путівкою на чемпіонат Європи серед борців до двадцяти трьох років, який пройде у березні у столиці Албанії Тирані. Бронзову медаль збірної Харківської області та школі вищої спортивної майстерності приніс ще один учень Клінцова та Протопопова Руслан Абдієв, який представлятиме Україну на дорослій Європі у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. У Мукачеві він боровся не у своїй категорії, а до вісімдесяти семи та за вихід у фінал поступився представнику Київської області Микиті Алєксєєву. У сутичці за третє місце Абдієв достроково у першому періоді заспокоїв киянина Іллю Толмачова з рахунком вісім нуль. Артем Лиско і Міни Та Дмитро Стрижикозін претендували на бронзу у вагових категоріях до шістдесяти трьох, дев'яноста семи та ста тридцяти кілограмів відповідно, але програли. У медальному заліку чемпіонату України Ю двадцять три з греко-римської боротьби збірна Харківської області посіла третє місце, у командному рейтингу – п'яте. Досвід – велика справа. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан вибив дві срібні медалі на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні, який проходив у Львові. У фіналі особистих змагань він поступився місцевому спортсмену. У командному турнірі піднявся на п'єдестал у складі першої збірної Харківської області разом із заслуженим майстром спорту Олександром Сердюком та Микитою Дюняшевим. Ірина Ярмак стала дворазовою віце-чемпіонкою України серед юніорок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, продовжуючи підготовку до весняної частини футбольного чемпіонату першої ліги, провів у щасливому Київської області контрольний матч із Ф К «Юкса», п'ята команда чемпіонської групи проти сьомої. Суперники зіграли чотири тайми по тридцять хвилин. Першими відзначилися харків'яни. На п'ятдесят четвертій хвилині Владлен Юрченко реалізував пенальті. Після другого тайму головний тренер «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Патрік Ван Леувен повністю змінив склад, давши шанс проявити себе, зокрема й футболістам, які перебувають на перегляді. Поки йшлося притирання, суперник з голом Микити Ситникова відігрався на вісімдесят першій хвилині. Але це був єдиний успіх мешканців села Тарасівка Фастівського району. Надалі забивав лише вісімнадцятирічний півзахисник Матвій Панченко. На сто другій хвилині він вивів харківську команду вперед, на сто п'ятнадцятій оформив дубль. три один – це друга перемога «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» у трьох зимових спарингах. В останній день січня харків'яни зіграють із аутсайдером української прем'єр-ліги клубом «Інгулець». Жереб кинутий, харківські «Соколи» дізналися першого суперника у фіналі чотирьох Кубка України з баскетболу. Це Б К «Рівне», який виступає у Суперлізі та посідає у регулярному чемпіонаті третє місце. В іншій парі за путівку у фінал посперечаються ще два клуби елітного дивізіону – Дніпро та Черкаські Мавпи. Фінальний раунд Кубка України пройде у Дніпрі першого та другого березня. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.